Ну вот и познакомились.
Зірка Playboy та еротичних глянців Даша Астаф'єва зіграла головну роль у кінокомедії. "Ніч святого Валентина" не перший фільм за участю звабливої учасниці гурту Нікіта. А от для фронтмена гурту С.К.А.Й Олега Собчука роль у комедійній стрічці стала справжнім дебютом. Навідаємося на прем'єру української романтичної комедії. Love story по-українському. Оп! Зіркові актори запрошують на прем'єру романтичної комедії "Ніч святого Валентина". Ми серед перших глядачів. Ти сьогодні вдягнулася відповідно до назви фільму "Ніч святого Валентина". Ти романтична в червоному, ну майже серце.
<laughs> Спасибо большое. Конечно, у меня был очень долгий выбор между классическим черным платьем и платьем другого цвета, но брат сказал: хватит черное.
Ти сьогодні дуже одягнута, як для себе. Зазвичай тебе більше відвертості у вбранні.
Могу раздеться.
Поки що не треба. Ти на знімальному майданчику грала з відомим актором, з Кирилом Кяро, який прославився в Україні завдяки серіалу "Нюхач".
25-26 лет, живете в общежитии, любите соленые огурцы, позавчера выпивали. Самогон двойной очистки.
Виноват. Ти не професійна акторка. Тобі було страшно грати з професійним актором?
Конечно, мне было страшно, но я очень благодарна Кириллу, потому что Кирилл все время очень поддерживал меня. Мы бесконечно репетировали, мы по-разному пробовали, меняли тексты. Конечно, я так подозревала, что такие роли, наверное, получаются, когда ты много переживаешь, когда это похоже там на твою жизненную историю. Но я не подозревала, что все это сыграет такую роль и в моей личной жизни.
Яку?
Я уже давно смирилась с тем, что я одна, и что я буду всегда одна. Уже и маме и бабушке говорю: все, успокойтесь. Есть женщины, которые всю жизнь живут одни, без детей, без семьи. Конечно, в глубине души мне этого хочется. Но эта история – это пример чуда. И нужно верить в чудеса, тогда они случаются.
Ти після зйомок у цій стрічці "Ніч святого Валентина" повірила, що можеш знайти свою долю, зустріти, можливо, навіть десь сидячи у гінекологічному кріслі, як твоя героїня.
Вы мне симпатичны, но я не хочу с вами знакомиться.
Спасибо.
Ну вот и познакомились.
Скажу сразу, это не самый пикантный эпизод, потому что это было только начало, и на самом деле это правда, что никто из нас не знает, где встретит свою любовь, и миллион примеров, когда люди встречались абсолютно вообще в удивительных местах. Для меня стало большим как бы знаком это участие, знаком того, что нужно верить и нужно, вот если я придумала себе принца, так нужно ждать принца, не нужно соглашаться на какого-то, не буду там называть имени, чтобы никого не обидеть.
Твій принц, він має бути на білому коні чи на білому автомобілі.
Он должен быть таким, как я, только мальчиком. Таким же сумасшедшим и, наверное, с таким же взглядом на жизнь, чтобы он мне никогда не сказал: а чого це ти оголена, а чого це ти без трусів. Чтобы человек также воспринимал все, как делаю я, смотрел на все, чтобы у нас были общие интересы, ну и чтобы у него было такое же желание, как и у меня, изменить этот мир в лучшую сторону.
У вашій сімейній парі тільки чоловіча частина відповідальна за акторську гру. Тому що ви відома танцівниця, брали участь у відомих українських телепроектах, а ви актор, грали у серіалі «Хазяйка», який йшов на каналі 1+1.
Французская.
Власне, у вас був дебют акторський.
Да, это правда, Катюш, у меня был дебют, и это очень большой подарок судьбы, что мы играем пару в этом фильме, потому что были сцены, которые я думала: боже, а если бы не меня утвердили на эту роль, а если бы это была другая девушка?
Все ж таки Костя актор, і йому доводиться цілуватися з іншими дівчатами у інших серіалах, фільмах, а ви ревнуєте.
А вначале, да, до того, как я не начала сама сниматься, и потом все прошло.
До того момента, пока не была такая же сцена в другом фильме с поцелуем.
На моем проекте.
После этого как рукой сняло вообще.
Цікаво, що вам у фільмі довелося танцювати. Якщо Костя відповідальний за акторську гру, то ви відповідальні за танці. Дома ви танцюєте?
Нам на свадьбу подарили мастер-классы танцевальные, и мы с Костей вот-вот скоро пойдем, будем заниматься вдвоем аргентинским танго. Поэтому нам <laughs> повезло.
В стрічці є все: і ревнощі, і танці, а ревнощі у вашій парі такі самі італійські, як у фільмі?
Все нормально в нашей паре.
Мы не ревнуем, мы не ревнуем.
Улыбайся, улыбайся, улыбайся.
Отвернись от нее, мы не ревнуем друг друга, все хорошо.
У вас не так давно було весілля, ще немає і року. Цей статус чоловіка і дружини накладає певні обов'язки. Як у вашій парі?
У нас все наоборот, у нас настолько легко, настолько полетно и романтично, что...
Не говори, то что сейчас сглазят нас.
Ага, да.
Яке було ваше весілля? Таким, як ви хотіли?
Ой, это вообще очень смешная история, Катя. Сейчас не хватит времени.
У нас было 3 свадьбы.
Я работала на программе про свадьбы когда-то. Я говорила Косте, говорю: Кость, вот тут вот это свадебный букет, первый танец, флористика, декор, это вот выбрать цвет свадьбы, айвори, вот это все запомнить, это ужас, это все нервы. Я говорю, давай не будет у нас этого, мы вообще не будем отмечать. Все, не будем отмечать, но мы хотели венчаться. И, в общем, в итоге получилось так, что у нас получилось 3 свадьбы. У нас была роспись, потом вечеринка с друзьями и потом венчание в кругу семьи. Самое крутое, конечно же, это все круто, все круто.
Рокери теж кохають. Позує фотографам новоспечений актор, лідер гурту «Скай» Олег Собчук.
Слухай, а як буде англійською зима?
Вінтер.
Вінтер, вінтер, вінтер. Жопа, сука, повна.
Олеже, вітаємо вас з дебютом у кіно. У фільмі ви граєте рок-зірку, б'єте гітару, нервуєте, граєте зірку у прямому розумінні цього слова. З вами таке в житті було, можливо, на початку кар'єри, коли вимагали до себе більше уваги, ніж, можливо, заслуговували.
Інструменти я ніколи не бив. Мені дуже шкода інструментів, їх хтось робив, і немає поганих інструментів, є погані музиканти. І чесно, клянусь, було боляче. Було боляче бити ці інструменти, тому що важко це було робити.
Ви разом 17 років. Дружина точно знає, була зіркова хвороба, мала місце, можливо, на початку кар'єри.
Ми деякий час жили окремо, я жила в Тернополі. Можливо, це було в Києві, ну, я не помічала.
Можливо, ви просто пропустили.
Можливо, я пропустила, і слава Богу.
Та в мене зараз до сих пір зіркова хвороба, я така звізда, що ще всім фору дам. А ви що, не бачите?
Бачу.
Хо-хо-хо. Є час викабелюватись, є час і абсолютно не викабелюватись. Тому, коли це стосується роботи конкретно, я дуже вимогливий. Це правда, я максималіст. І деякі люди, можливо, в цьому побачать якусь зірковість. Але в житті я дуже простий, мої друзі, мої близькі про це дуже добре знають.
Ви зіграли роль, одну з головних ролей у романтичній комедії. Дружина мала нервувати, тому що взагалі грати кохання на екрані можна і закохатися, і таке відбувається на знімальних майданчиках часто густо.
Щоб зробити те, на що ви натякаєте, не обов'язково грати в кіно.
Але в кіно це ще й дружина побачить потім. Ви взагалі ревнива?
Можливо, десь там, так, я, наприклад, перепитувалася, вона не чекає сюрпризи сьогодні на фільмі, так.
Звісно, чекаю. Вибач, я забув тобі сказати, там постільна сцена, там сцена, але маленька така там.
Я трішки хвилювалась, але я надіюся, що сюрпризів не буде.
Коли подивитися на афішу, то таке враження, що там без постільних сцен не обійшлося взагалі.
Ну, мені, ну так, ця фотографія не дуже мені сподобалася, але, ну, дай Бог, щоб цим все і закінчилося.
Солодкі парочки. На романтичній прем'єрі телеведучий Савік Шустер та шоумен Антон Лірник з дружинами. Антона знають всі. Ви ніколи не думали про те, що вам хотілося б вийти з тіні знаменитого чоловіка і теж зніматися у кіно?
Ну, нет, на самом деле очень крутая идея, но мне кажется, что все равно каждый должен делать то, что он умеет. Я играть не умею, и мне кажется, что, ну, тогда какой смысл? Хотя у меня же
Давай я открою тайну. У нее была роль в моем сериале, да.
была на целых... Сколько, Антон? 7 секунд?
Нет, минуты полторы, наверное. А это знаешь, сколько стоит, да?
7 секунд.
Нет, она играла журналиста, она брала интервью у главного героя сериала, поэтому у нее были свои полторы минуты славы. Можно сказать, что ты попала через постель в кино, Мариночка.
Так и есть, так и есть. Через ЗАГС.
Після того, як ви побралися, Марина почала свій власний бізнес. Це бренд одягу. Чия це була ідея? На світшотах кумедні написи, які придумує Антон, а ви шиєте.
Нет, все придумываю я, <laughs> и идея была моя.
Все так думают, что это придумываю я. Это все придумывает она. Там вот в этом бренд называется «Лирник», и кроме фамилии там ничего моего нет.
Ви сьогодні прийшли на прем'єру романтичної комедії. А скільки романтики в вашому житті?
У нас вот вся жизнь — это романтика. То есть у нас один сплошной большой медовый месяц. Иногда это больше взлеты чувств, иногда меньше, да.
Бесконечный, бесконечный, тянущийся. Когда уже закончится он, да?
Да.
Яка вона романтика ваша?
Я думаю, что я за эти годы, что мы живем с Мариной, я не говорил столько раз слово «люблю», как за всю свою предыдущую жизнь. Я думаю, что это знак.
Коли ви ходите в кіно, хто обирає фільм?
Марина выбирает всегда, что смотреть, потому что всегда она выбирает.
Мы ходили на «Звездные войны».
Вот, пару раз я сделал эту ошибку, мы ходили на «Звездные войны», она заснула на 15-й минуте, и я с тех пор этого не повторяю, да.
Мне вообще кажется, что вот если Антон выбирает фильм, то я терплю. Если я выбираю фильм, то он терпит.
Но мы всегда терпим.